Слава Ісусу Христу. Глорія Ісусу Христу. Мир вам, дорога церква. І пас для церкви. Сьогодні я радий бути тут Hoy разом estoy з вами. Контенто де стар кон тос устес. Радий бачити обличчя кожного з вас. Контенто де ла кара де каун уно де устес.

Перебувати в науці апостольській. Permanecer en las enseñanzas de los apóstoles. В молитвах. En las oraciones. І в ламанні хліба. І в Санта Сена. Так, цей час буде ще. Ese tiempo llegará. Сьогодні багато людей у цілому світі Hoy en todo el mundo відзначають славний в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму. Eh, festejan el, el, la llegada de jesús a jerusalén. eso fue antes de su, de su sufrimiento, de su muerte y su resurrección. y en, en ese tiempo los hebreos estaban preparando para una gran fiesta de pascua Pesaj.

las cosas сміття, de toda було, la basura de todo яке було символом всього недоброго, непотрібного і нечистого. De todo lo impuro, de lo malo y lo que no se necesitaba. І сьогодні ми як церква Христова покликані готувати своє серце до глибшого розуміння жертви Ісуса Христа. І ой, nosotros como cristianos estamos llamados para entender el sacrificio de Jesucristo. Щоб нам свідчити про нього іншим.

и nos separemos de todo lo que no nos permita acercarnos a И так само привітаємо царя миру. Y ese mismo saludemos al, al rey de paz. Y es записаны слова в від Марка, 11 розділ, 9 вірш. En Marco, Evangelio de Marcos. Осанна благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Який це, вибачайте? Марка 11, 9.

Ese lugar era tan cercano para él. Тому що в цьому місті був дім його батька. Porque allí estaba la casa de su padre. Szymumis był храм. И на се тем в эсе лугара había un templo. Куде на всі великі свята з'їжджалося багато людей. A donde llegaban muchísimas personas en los tiempos de fiesta. Щоб поклонятися Богу. Para adorar a Dios. Щоб приносити Богу жертви. Para traerle sacrificios al Señor і сюди приходив сам Ісус Христос. Який він обмізя сі мізмо Ісус Христос. Але він не мав потреби, щоб приносити якусь жертву за своє очищення. Pero no necesitaba traer algún sacrificio para poder ser limpiado. Тому що він був без гріха. Porque él no tenía pecado. Він був святий. Él era santo. Він Божий син. Es el hijo de Dios. Він сам зійшов з неба іжоб de взяти гріх кожного хто туди приходив para coger la el de cada uno і взяти, взяти гріх кожного з нас і eh, coger el de cada uno de nosotros і щоб приберети нас з богом отцем і eh, я хотів би сьогодні згадати той день kiedy sera hoy recordar ese día коли христос їзджав в єрусалим коли Ісус Христос в'їжджав до Єрусалима, багато людей вийшли на зустріч йому. Muchos personas han salido en camino a él. Вони стелили свою верхню одіж під ноги Христа. Y se eh, ponían eh, sus sus ropas en las en los pies de Jesucristo. Вони ламали пальмове віття, квіти і все кидали до ніг Христа. Y cortaban ramas de árboles y los tendían en el camino. Вони скандували йому осанна хто йде в Господнє ім'я. de a osana, bendito el el que que viene en nombre del Señor. І учні дуже сильно раділи цьому. los discípulos estaban muy contentos eso. Але вони не підозрювали, що через декілька днів ці люди будуть кричати розіпни його. Pero Ellos no habían sospechado esas mismas personas estarían gritando que que lo crucifiquen. Христос не відмовлявся від цієї слави. Христо не не став апартандо еса глорія. І він її приймав як достойний цар миру. Е ла ресивія комо комо ел дигно рей де пас. В цей час збулися слова пророка. Е не се тємпо се ставан кумплєно лас палабрас дел І це мало відбутися. І теніа ке суседер. І він увійшов до Єрусалиму як цар миру. І ел ентро а Єрусалим комо рей де пас. Смиренний, покірний, їдучи на ослі humillado y humilde en yendo en el burro Y sam jego prikhid do Yerusalemu vin svitchiv shcho vin prykhodyt syudy z myrom. Y su llegada a Jerusalén demostraba que él venía con paz. це не подобалося. A muchos líderes religiosos no les gustaba eso. Вони хотіли закрити уста народу і уста учнів, які скандували. Y los cariantes cerrarla bocas de las personas y de los discípulos que alababan. Але Христос сказав, якщо ці замовкнуть, то каміння кричатиме. І Він ha dicho, si estos se callan, las piedras hablarán. І Христа ніхто і ніщо не міг зупинити. Porque a Cristo nada podía suceder, nada podía detenerlo. Тому що він знав, для чого він був посланий отцем на цю землю. Porque sabía por qué fue mandado por su padre en esta tierra. І ця подорож до Єрусалиму була останньою в його житті. Y ese viaje a Jerusalén fue el último en su vida. Але він виконував волю Отця до кінця. І ще до того, поки він мав їхати в Єрусалим, він врятував двох людей. І аун антес де жігар а Єрусалим, він був салвав двох людей. Це була людина, яка нічого не бачила, була сліпою від народження. І коли Христос разом з великим натовпом проходив повз нього, він почав кричати, Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. І коли Ісус пасав, коли мучісима мультитуді персона, ця персона почав грітати, Ісус Христо, іхо де Давид, тен місерікордія де мі. І Христос зупинився. І Ісус Христо се детуво. І звелів привезти його до себе. І мандо, пара ке ло трайга на ел. І сказав, що ти хочеш, щоб зробив я тобі? я дичо, ке кіреш ке ага пара ти? А той відповів, нехай стану ведющим. Y el otro ha respondido que puede haber. ¿Y, знаете, ¿qué ¿Y saben qué sucedió? Jesús dice, le ha dicho, levántate porque tu fe te ha sanado. Y Jesucristo en el camino a Jerusalén, conociendo y sabiendo que tiene que aceptar esa muerte de paz, él igualmente no, no cae de espíritu. але звершує те, до чого він був покликаний. Para lo que fue llamado. він спасає людей. Él salva las personas. він спасає людей від темряви духовної і темряви фізичної. Él salva las de y і, і він показує цим прикладом, що хто вірує в нього, буде спасенний. Багато людей, які оточували Христа, його не розуміли. Muchas personas que estaban alrededor de él no lo entendían. Другий випадок це зустріч Ісуса з Захаєм. El segundo caso fue de de que Jesús se encontró con Zaqueo. Котрий служив на окупаційну владу. Que servía al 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 territorio ocupado. Він збирав мито eh, свого народу для окупантів.

Він хотів тільки побачити його. Він тільки хотів побачити Але Христос знав його серця. І він знову зупиняється. І каже, Закхею, зійди зараз додолу, бо мені потрібно бути в домі твоєму. Багато людей здивувалися. Вони казали, він до грішного мужа в гостину зайшов. І дії Ісуса розчаровували людей. Тому що вони хотіли тримати Його на гачку. Вони хотіли, щоб Він виконував бажання їхнього серця. Вони хотіли, щоб Він виконував бажання їхнього серця їхньої плоті щоб він їх годував, здоровляв, щоб він постійно з ними був і вони хотіли такого царя. Porque eh, él los sane, los limpie, los alimente y que siempre esté con ellos y ellos querían a ese rey. І люди хотіли собі зробити такого кишенькового царя. Y las personas se que querían hacer un un rey de de bolsillo. він виконував всі їхні забаганки? Para que él pueda hacer todos sus deseos. І коли він робив щось противне їхній уяві чи їхнім бажанням, і коли він робив щось проти їхніх бажань, або того, що вони уявляли, вони спокушувалися ним, вони в ньому розчаровувалися. Але Христос прийшов у цей світ не для того, щоб догоджати людям, але щоб виконати волю Отця. Але Ісус Христос прийшов не для того, щоб задовольнити світ, а для того, щоб зробити волю Божу. Він прийшов, щоб стати царем. Але царем не таким земним, як вони собі хотіли і очікували. Pero no rey de tierra, como ellos esperaban. Він прийшов, щоб стати царем миру. Para ser ese rey de paz. Він прийшов, щоб стати примирителем людини з Богом Отцем. Él ha venido para poder unificar a Dios con las personas. І цей мир, це примирення йому дорого коштувало. І і це, ця пас, ле ha costado mucho цей мир коштував йому його життя, його пролитої крові на Христі. І на початку Самуель згадав ті слова, що великий мир у тих, хто надіється на Господа. Y al principio Samuel recordó esas palabras que grande es la paz en las personas que están confiando en el Señor. Чи є у тебе вже сьогодні той мир? Tú tienes esa paz hoy. За цей мир земний люди дорого платять. Por esa, y la tierra, las pagan mucho. Великі кошти, великі ресурси, багато людської крові. Grandes recursos, grandes, eh, і коли вони його здобувають, він тільки трішки може перебувати і знову війни, знову кров. І коли вони до цього приїжджають, просто не але Христос каже, я даю мир свій, не так, як цей світ дає. Pero Jesucristo dice, yo doy la paz que no da el mundo. Навіть коли будуть страждання, навіть коли будуть гоніння, навіть коли будуть катастрофи, Incluso я quando, буду з тобою. Quando hayan catástrofes, cuando hayan problemas, situaciones complicadas, yo estaré contigo. І ви знаєте, коли Христос наблизився вже до міста Єрусалиму,

Porque no, no han reconocido el el tiempo en el cual están viviendo. I beside you in Lucas 19, розділ, 19 41 44 вірші. del 41 al 44. llegó cerca de la ciudad, al verla lloró sobre ella. О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Дісіндо, oh, si Бо прийдуть на тебе ті дні, коли вороги твої тебе валом оточать і обляжуть тебе і стиснуть тебе звідусюди. Porque vendrán días sobre ti

всі люди скандують, веселяться, тішаться, Думаю, що нарешті кінець окупації. Ось той чар, цар, який засяде на троні Давида і дасть їм цей земний мир. Parece que que cuando, cuando llega ese tiempo que está todo contentos, todos felices, y ha llegado ese rey que tanto han esperado para que esté en la tierra. Христос плаче за дол за долею цього міста. Ісус Христос жора пор пор ел фін де сте І він каже тут важливі слова. О, якби dice, ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі. І дисе palabras importantes. О, oh, si también tú conocieses, a lo menos en este tu día, lo que es para tu paz. Якби сьогодні люди світу цього пізнали, що потрібно їм для миру. Si las personas conociesen lo que necesitaban de paz. Коли ми сюди їхали, ми бачили дуже великі натовпи людей. Aquí, una de personas, які з вербовим віттям спішили до храмів. Iban con la verba a los І вони спішили для того, щоб освятити це віття сьогодні. Y para poder ese de verba. Щоб принести цю гілочку додому, поставити е, в червоний куточок. para coger ese palito, santificarlo, llevarlo a casa y ponerlo en una esquina roja. Y para que esa verba los cuide todo el año. Las personas totalmente desconocen de lo que es la paz del Señor y cómo el Señor guarda a cada uno. Y Jesucristo hoy en día también mira con pena a este país. Y, le, y mira a este, este mundo con pena, viendo cómo las personas han cambiado la fuente de paz, la han cambiado por otra fuente que no proviene de él. Люди хочуть мати в домі священну воду. Las personas quieren tener en su casa el, agua santa. Вони хочуть мати в домі стрітинську свічку. Quieren tener una velita. Вони хочуть мати в домі освячену вербу. Quieren tener un palito santificado. Вони хочуть вкусити в день Воскресіння Христового освячений калач. Quieren eh, el, coger el, el bollo santificado y comerlo el día de Pascua але вони не хочуть прийняти Христа у своє серце, щоб мати Pero мир. No a en su para en sus І Христос засмучений через це. І ти сьогодні маєш дати відповідь. Що є джерелом твого миру? De, в кому або в чому ти шукаєш свій спокій? En qué o en quién estás і ці джерела можна перечисляти до безкінечності. І ці фонти ми можемо зенумерувати до однієї і континуа. І якщо ти навіть їх дуже багато будеш мати, si los вони не дадуть тобі справжнього миру, no te darán paz. тому що справжній мир в Ісусі Христі. La paz está en І навіть ми, християни, інколи спокушаємося, Incluso nosotros cristianos veces eh, eh, somos eh, miramos y dejamos lado buscamos lo que que el mundo nos da y dejamos de lado Jesucristo. Pero в мир. Jesús quiere que estemos en él para Christians always Christopher. But Jesus in it слова

коли ми хочемо мати справжній спокій, справжній мир. Коли ми хочемо мати una verdadera paz і verdadera tranquilidad. Нам потрібно прислухатися до заповідей Христових. Tenemos que seguir los mandamientos del Señor. І тоді наш мир, наш спокій буде як річка. І así nuestra paz será como un río. І наша справедливість як морські хвилі. І nuestra justicia como las ondas del mar. Нехай же Господь усуне сьогодні всякі зайві джерела, які que Jesús pueda apartar todas las fuentes innecesarias en nuestra vida que no nos dan paz y que pueda llenar tú y mi corazón con su paz que realmente nos traerá en conexión con el Señor y que nos ayude цю долину смертної тіні. І нас уже ajudará de І ми не будемо боятися нічого злого. І не тендремос мідо і nada malo. Тому що він буде при нас. Porque él estará con nosotros. Дякую, дорога церква. Gracias, iglesia.